Что они кричат? Не слава Богу, слава Україні. Причем Слава Україні?
Да.
Нужно бояться Бога. Он накажет по-любому. Я так считаю.
І якщо закриють очі, осквернять, то кажуть, що буде потоп. Цього я теж, теж дуже боюся.
Говорив Гіммлер, якщо тисячу разів сказати брехню, то всі будуть вірити, що це правда.
В девяносто первом году коммунисты потерпели страшное поражение. Вот, и началось гонение на православие.
До смерті будемо триматися і віру свою православну зберігати.
Правильно, женщина, молодец.
Я вважаю незаконним, тому що монахи будували, строїли і, і прислали як повідомлення, що їх висилають, а не, не було не рішення суду, нічого. Ну як це? Треба ж якось це все законно, а якщо це незаконно, приїхали підтримати їх, щоб воно, звісно, хочемо, щоб молилися монахи і далі за нас, за нашу Україну, тому що я вважаю, якщо припиниться тут молитва, то і не буде перемоги нашої.
А якщо буде ну, молитися тепер Православна церква України, от ми знаємо, що в Успенському соборі вже проводили богослужіння сьомого січня Православна церква України разом з Єпіфанієм.
Ну так чому би, щоб вони там собі не молилися, а ми тут собі молилися? Невже треба ділити, забирати, захвачувати? Ну, хай вони там собі моляться. Тут вже сформована браття монахів, і вони тут моляться, несуть свій послуг за нашу державу, за Україну, за владу, за військо.
Мы украинцы, и поэтому мы просим, чтобы нас оставили в покое и дали нам возможность молиться.
Угу. Угу. А ви Ви взагалі слідкували, з чого це почалось і чому?
Все украинцы. конечно, Конечно.
А для себе ви зрозуміли, чому?
Все зрозуміло. Все зрозуміло. Это безобразие, что хотят отобрать.
Угу.
Поэтому я думаю, Господь нас услышит. Я думаю, что Господь нас услышит. Господь поругаем не бывает и оставит лавру нам. Я так думаю.
Дякую.
Ми відстаємо Православну церкву України.
Угу.
У П Ц. Я за У П Ц і за Онуфрія.
Угу. А ви зранку чи ви ось.
Зранку.
Угу. Що сьогодні має бути і чому?
Ну, по-перше, ми читали, що треба прийти на підтримку, тому що я особисто підтримую Онуфрія, я довіряю йому, я вірю в святі мощі, які тут лежать, вони багато мені чого допомагали раніше.
Угу. Угу.
Тому, ну, я довіряю, я вірю, що він любить Україну, і це все, що зараз робиться, колот, ну, мені, звісно, боляче дуже, дуже.
Угу. А не думали, чим все може закінчитись і як, які можливі варіанти?
А, я не тільки думала, я багато раніше читала. Мені б, звісно, не хотілося, щоб це було правдою, але, ну, багато чого вже збулося. Наприклад, казали, що буде війна, і кровопролітна, і до Києва дойде. Бачите, яка війна дійшла.
Угу.
І якщо закриють очі, осквернять, то кажуть, що буде потоп. Цього я теж, теж дуже боюся.
Подейкують, говорять, щось шукають тут російський слід в цих стінах.
Ну, розумієте, я, наприклад, також підтримую Україну і проти Росії, і все, що з нею пов'язано. На жаль, так сталося, що мені не хочеться навіть взагалі нічого, ну, ніякого даже, мабуть, спілкування, даже, мабуть, з родичами на зараз, бо воно дуже болить, тому що це війна, і вона, війна пішла, на жаль, з, з, з Р Ф, вони на нас напали, але є які речі, які, ну, наприклад, я так розумію, що колаборанти були в, в державі.
Угу.
Їх мали також наказувати. Якщо були колаборанти в, в церкві, У П Ц чи П Ц У, їх також мають наказувати. Но все змішувати. Ну, я не вірю, що стільки людей, стільки парафіян, вони е, за Росію, тому що багато у кого друзі, знайомі, родичі, я знаю, що священників пішли, е, пішли люди е, захищати Україну. Ну, неможливо приховати ту біль, яка є в серцях людей, які люблять Україну. Розумієте, я, ну, от я бачу, що е, священники, він, наприклад, наш священник на приході У П Ц, він ніколи не торкався політики, він ніколи не прославляв Р Ф. Він завжди у нас все, все було стосовно Євангелія, любові. Але, ну, на жаль, на за-, зараз у мене немає любові до Р Ф, тому мені це дуже боляче. І якби я чула в якомусь храмі У П Ц, що там ми за Росію, вони не винні, ну, я б не, я б не дуже, наверное, добре реагувала і була би проти.
Угу.
Тому я за У П Ц, тому що я, наприклад, цього не чула. Я в лавру ходила, не чула. Я до мощей прикладалася, я не чула, щоб вони підтримували Р Ф, тому що я проти Р Ф.
Угу.
Все, що з ним пов'язано.
Дуже вам дякую.
І сподіваюся, що Господь нам подасть Божу, Божу милість і все буде добре. І війна скоро закінчиться, дай Боже. Так що слава Богу за все.
Да, вот если были, то тяжело ему.
А ви не могли б сказати, чому ви сьогодні тут?
Я християнка, я хожу в Українську православну церкву.
Угу.
Я не маю наміру зраджувати з другими церквами, я хрещена в цій церкві. У мене діти хрещені, я вінчана. Тобто я взагалі вважаю, що це абсурд повний, отак робити владі.
Угу.
Коли Онуфрій виступав, всім говорив, щоб е, е, голосували за Зеленського. Тобто тоді треба була підтримка.
Угу.
Зараз Зеленський взагалі на нашу церкву просто взагалі, наче я не знаю що. Просто душа болить, розумієте, що це твориться?
Угу.
Зеленський, коли йшов в президенти, він що говорив? Що він взагалі до релігії не буде взагалі протягувати то, що він зараз протягує. Ми бачимо зараз зовсім все наоборот зроблено.
А
Я сподіваюся на всю воля Божа і сподіваюся, що все-таки, можливо, дасть Господь і нашій владі разом.
ні.
Просто разом. За що і всі ми зараз молимося, дати нашій владі разом. Тобто, що вони роблять, не дивляться, що відбувається реально на війні, тому що там дуже багато в мене знайомих, племінників. А все на церкву. Саме легше монахів вигнати, це саме легше, коли вони днем і ночі моляться за нашу Україну, взагалі за кожного з нас.
Звідки взялись ці розмови про російські наративи в церкві?
Я не знаю, звідки це взялося. Мені здається, що вороги тут серед, серед українців. На що це розпалювати журналістам, що це до, до Москви моляться, за Москву моляться. Ми молимося за Україну. Хто взагалі відвідує служби, він дивиться спочатку служби і на кінці, що моляться за воїнів України і за влади. Обов'язково за владу моляться. Тобто на кожній службі. Хто відвідує служби, а просто говорити, якийсь відрізочок взяти, що вам потрібно, це не те, взагалі не те. Кожна людина повинна причащатися, сповідатися, і ми всі маємо відповідати перед Господом. Просто кожна людина. Там є суд Божий, але якби це все людина думала на цьому світі, на жаль.
Був же ж заклик, так, щоб сьогодні прийшли віряни?
Ну, заклика такого не було, що йди там захищати. Просто що всі люди прийшли піддержати віру свою на службу, Богу помолитися, щоб Бог управив е, власть, щоб не робили гоніння на народ.
Угу. Угу.
І так, війна є з Росією, а тут ще свої своїх, е, получається, давять.
Угу.
Е, дійсно, все відстроїли по історії з руїн, вложили сюди серце, душу, любов свою і покинути. Ну так якби ви побудували будинок, і вам говорять, давай звідси вимітайся, тому що нам не подобається, як ти тут, от, тут живеш.
Угу.
А ти живеш порядочно і хорошо, допомагаєш всім сусідам і всім людям. А тобі говорять, ну ти нам не подобається, хтось тебе просто взяв і отак виганяє.
Угу. А як ви гадаєте, чим може все закінчиться?
Ну, я сподіваюся взагалі на Божий промисел, на Бога, що Бог управить Управить руководство нашої страни, і все Божим промислом стане на місце, і вони осознають свою якусь е, неправильність, і зроблять правильні висновки, і зроблять правильні рішення, і все стане восвоясь.
Угу. Говорять про російські наративи в службі, про російський слід. Ви як взагалі, чи ви таке помічали, чи як ви до цього ставитесь?
Знаєте, як, як говорять, як говорив Гіммлер, якщо тисячу разів сказати брехню, то всі будуть вірити, що це правда. Ну от вони говорять щось, а хай вони походять там три-п'ять років в церкву, побудуть внутрі, узнають, як вона живе, як вона, ну, робить, і тоді вони можуть щось говорити. А коли людина не була внутрі церкви, не ходила на службу, не, не помагала, там, не трудилася сама навіть над собою, то як вона може про щось говорити? Знаєте, це все одно, якщо я в чомусь не розбираюсь і буду робити то, тій лінії роботі якісь висновки.
Угу.
Я думаю, це неправильно. А, ну, людям так може нравиться, знаєте, як в Римі було хліба і зрелище. Отак людям хочеться. Їм дали хліб і зрелище, от є там інтернет, телевізор, пожалуйста, кушайте. І все. А думати не хочуть, розмишляти над тим, що происходить. Їм так удобно. Як свадьба в Малиновці. Сьогодні шапку поміняють, потім щось поміняється, вони шапку поміняють, скажуть, да не, це не ми, це, ну, ми так ми не знали. Ну, і, по крайній мірі, православна церква несе мир і любов, і молитву за всіх, за всіх. За воїнів, за, за власть, за всіх абсолютно. Ніде ні одної церкви не забрала, нікому зла не зробила. Ну, це ж люди, люди, які мислять, вони ж це все повинні бачити, правильно? Ну, я вважаю, от, що все неправильно це происходит.
Що наша віра православна є більше двох тисяч років. А заснувавши Володимир у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, ще не було нікого тут, ні одного політика цього. І ми весь все життя тут наші мощі наших молитвенників лежать. Хіба можна таку святиню порушувати?
А як ви сподіваєтесь,
Це йде розкол суспільства на релігіозній основі.
то це ви думаєте, це випадково чи з кимось?
Це заплановано третьою силою, яка розколює суспільство і налаштовує нас один проти одного.
Угу. А сподіваєтесь ви, як це все вирішиться?
Я так відчуваю.
Чи може все вирішиться?
Це Господь Бог як не вмішається, то ніяк не вирішиться. Я тільки надіюсь на одного Господа Бога, що Він облічить наших політиків, нажене їм Господнього страху, і все буде так, як Господь рішить. До побачення.
Все.
А що вам написали з ООН?
Якраз ви.
Що сказали ООН?
Так. Що не мають права. Я не буду ні з ким говорити. Все.
На велосипеде приехали сюда, да?
Ні, на тролейбус.
На троллейбусе?
Да. Не кричи.
Или на американском самолете?
Не кричи.
Здравствуйте. Потому что мы против гонения на православие. Потому что здесь крестили Русь в девятьсот восемьдесят восьмом году. Это святые места. И нельзя грязными руками непонятно кому сюда лезть. Что значит выгонять монахов? Это страшный грех. Нужно бояться Бога. Он накажет по-любому. Я так считаю. Если бы образованные люди влезли своими грязными руками, с ними можно было бы говорить. А поскольку они необразованные, потом еще еврейской национальности, о чем тогда с ними говорить? Неизвестно, какие у них будут дальнейшие поступки. Я так считаю.
В девяносто первом году коммунисты потерпели страшное поражение. Вот, и началось гонение на православие. Вот так. Они, православие было как у креста за пазухой при коммунистах. А сейчас гонение. И мы пришли сегодня защищать нашу святую лавру, Почаевскую, Киево-Печерскую. Мы не дадим им, не дадим. Да, сейчас мы, может, уйдем здесь, но православие было, есть и будет, каноническое. Это наше православие. Мы за него кровь проливали. Сколько гонений было на него. Вот так вот. И я хочу сказать, конечно, то, что делает ПЦУ, и на главный убор этого, как его, Епифания, посмотрите, да разве он православный какой-то, посмотрите на его головной убор. Это уже от раскольники. Они предают православие, торгуют им, а мы нет. Ну вот наша матерь, заступница Божья, это наша заступница. Я верю в нее, мы верим в мать. Жалко, у меня нет денег, я хотела еще Почаевскую Божью Матерь. Ну, все дорого так стоит.
То, что столетиями существовало, как можно рушить? Это наши предки.
Да, тысяча тридцать четвёртый год.
Тысячелетия здесь были, и теперь непонятно, какое-то правительство пришло, что-то придумал какой-то Томос, придет следующий какой-нибудь президент, еще что-то придумает. Так мы что, как стадо должны вот каждому, каждого слушать? Если они вообще не образованные.
Надо всем разобраться, ребята, разберитесь.
Негативно мы относимся к тому, что происходит.
Угу.
Я так думаю, что это какое-то внешнее управление керует этим.
Противники е, У П Ц е, запевняли про російські наративи, про молитву за Росію. Чи чули ви таке? Чи взагалі з цього, з чого це могли взяти?
Я не знаю, такого не слышала.
Брехня.
Скажите вы, я не слышала такого.
Брешуть оті, оті, це во наші Укра... діди, прадіди боролися за Украї... за православ'я до смерті. Щоб...
Войны были за православие.
А
Так, так.
Почитайте Гоголя.
козаки, а козаки що оберігали, козаки? А козаки православ'я оберігали.
Так, так.
Вони не ділили, що то Україна, то Росія, то що, то було православ'я.
Правильно.
І, і обороняли.
Так, і церковнослав'янський язик, і е, Е, Ми, люди, хочемо, щоб було, як діди і прадіди, віру православну сохранити, а не, а не, е, а не псушників тут хвати.
Так, так.
Наша віра е, з, з дідів і прадідів, ми на, на своїй рідній землі.
А извините, псушно-сушно, когда с собаками пляшут, на бандурах играют, на, в святом месте, возле...
тысяча тридцать четыре года нашему православию. Правильно женщина говорит. Правильно.
Осквернили наш храм, оті.
Осквернили, а, а, опошлили.
Так, дивіться, чорні хрести.
Что они кричат?
Да,
Не слава
Так,
купола
Богу, слава
а наш,
почернели, да.
Украине. Причем слава Украине?
наш, наш пастир.
Это, это храм, это намоленное место, это слава Богу, говорят.
Так, колись комуністи так, колись комуністи так говорили, говорили комуністи, слава, тільки не слава Богу, слава ка пе ес ес, слава труду.
А тут слава нации и прочее. Чего нам навязывают? Кто имеет право? Слава ка пэ эс эс, да.
І, і так працювали.
А теперь чем отличает?
І ті, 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 ті самі комуністи кричать слава
Правильно, женщина, правильно.
Правда, единственное, они с собаками в храм не ходили, а эти пляшут с собаками под бандуру.
Україні, треба слава Богу кричати. І ми будемо триматися до смерті, щоб не впускати ворога отого, а будемо тримати своїх пастирів, е, митрополіта П- Павла, блаженнішого Онуфрія.
Климента, Онуфрия.
Так, будемо триматися до смерті, будемо триматися і віру свою православну зберігати.
Правильно, женщина, молодец.